Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми розглядаємо типове завдання з органічної хімії до теми введення в хімію гетероциклічних сполук три-чотиричленні гетероцикли, п'ятичленні гетероцикли з одним гетероатомом та їх похідні. Завдання звучить наступним чином. Напишіть схеми і назвіть продукти нітрування, сульфування і ацилювання фурану, піролу і тіофену, за яким механізмом проходять дані перетворення. Починаємо ми з реакції нітрування. Зараз на слайді ви бачите загальну схему нітрування фурану, піролу та тіофену. Оскільки фуран і пірол – це ацидофобні сполуки, то ми будемо їх нітрувати замість нітратної кислоти ацетилнітратом. У нас будуть утворюватися нітропохідні в другому положенні або в альфа-положенні. Перейдімо безпосередньо до рівнянь. Фуран плюс ацетилнітрат утворюється два нітрофуран плюс етанова кислота. Пірол плюс ацетилнітрат утворюється два нітропірол плюс етанова кислота. Тіофен плюс ацетилнітрат утворюється два нітротіофен плюс етанова кислота. Ми знаємо, що тіофен – це не ацидофобна сполука, тож його можна нітрувати нітратною кислотою в м'яких умовах, але частіше все ж таки нітрують ацетилнітратом. Тому ми і написали таке перетворення. Наступне – це сульфування. Зараз ви бачите загальну схему сульфування фурану і піролу. Оскільки дані сполуки є ацидофобними сполуками, то сульфувати ми їх будемо не сульфатною кислотою, а піридин-сульфотриоксидом. Його структурну формулу ви бачите на слайді. Будуть утворюватися сульфокислоти, так, в другому або в альфа-положенні. Ось ми пишемо рівняння. Фуран плюс піридин-сульфотриоксид утворюється два фуран сульфокислота плюс піридин. Далі пірол плюс піридин-сульфотриоксид утворюється два пірол-сульфокислота плюс піридин. Оскільки тіофен не є ацидофобною сполукою, то будемо сульфувати його концентрованою сульфатною кислотою. Утвориться два тіофен сульфокислота плюс вода. Тобто ми бачимо рівняння між собою досить схожі, так? Але пам'ятаємо про те, що тіофен, оскільки він не ацидофобний, відповідно ми можемо його сульфувати концентрованою сульфатною кислотою, на відміну від піролу і фурану. Хоча продукти в нас будуть схожі, утворюються сульфокислоти в другому або в альфа-положенні. Пам'ятаємо про це.
І залишається ацилювання. Бачимо, знову ж таки, загальну схему ацилювання. І одразу переходимо до рівнянь. Фуран плюс оцтовий ангідрид в присутності кислоти Льюїса утворюється два ацетилфуран плюс етанова кислота. Пірол плюс оцтовий ангідрид в присутності кислоти Льюїса утворюється два ацетилпірол плюс етанова кислота. І так само тіофен плюс оцтовий ангідрид в присутності кислоти Льюїса утворюється два ацетилтіофен плюс етанова кислота. Тіофен можна ацилювати також галогенангідридами карбонових кислот. Тобто замість оцтового ангідриду можна взяти якийсь галогенангідрид. Також у нашому завданні було запитання щодо механізму даних перетворень. Ми пам'ятаємо про те, що дані перетворення проходять за механізмом електрофільного заміщення, тобто С Е, і обов'язково це прописуємо у нашій відповіді. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!